26 листопада 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, в розпродажу попав генератор Senci SC 12000 E (D). Це двохтопливний генератор, працює як на бензині, так і на газу. З електростартером на колесах. Робоча потужність на бензині 7,2 кВт, пікова 7,8 кВт. На газу ж, друзі, трошечки менша буде потужність. Робоча 6,8 кВт, робоча 7,2. Підключення до газового балону в комплекті. Бак бензиновий на 25 літрів. Указник палива. Генератор, друзі, досить потужний. І бак також на 25 літрів. Що ми маємо, друзі? Так. Тут у нас є сіточка. Обов'язково бензин, генератор треба заливати через фільтр. От така хоч сіточка. Також ключі запалення. Підключення і весь транспортний набір, колеса, ручки, друзі, там внутрі даного генератора. Ціна, друзі, дуже приємна, навіть придуже. Так що, кому потрібен двохтопливний генератор, газ, бензин, потужний на 7 кВт, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. 063 426 10 10.